Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою вас вітаю, гарного настрою усім вам бажаю. Послухайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама. Мати, матінко, матуся, мама, ненечко, мамуся. Скільки тепла у цих словах, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Мама – це та, хто дала життя, дала можливість з'явитися на цей світ і побачити його. Її ніжний голос ми впізнаємо з-поміж інших, адже щодня чуємо його у розмовах, піснях, колискових, читанні книжок. Вона годує з народження, готує смачні сніданки, а потім ще й вчить куховарити. Ненька купає, пеленає, допомагає одягатися, взуватися, завжди слідкує за зовнішністю, щоб одяг і взуття було чистим і гарним. А коли дитя хворіє чи забила ніжку, матуся лікує, доглядає, жаліє, цілує, заспокоює. Адже, як кажуть у народі, у дитини заболить пальчик, а в мами серце. Дитина плаче, а матері боляче. Матінка підтримує у всьому: у навчанні, у фізичному розвитку, у інтересах і хобі. Разом з дитиною розглядатимуть вечірнє небо, комаху, посадять дерево, підуть до парку, захистить від негоди, дощу або ж пекучого сонця. Їй завжди цікаво із своєю дитиною. Вона поряд. Мама – це наша берегиня, у якому б віці ми не були, чи то немовля, чи підліток, чи повнолітній.
Вона завжди піклуватиметься, дбатиме, допомагатиме і у щасливі моменти, і у моменти суму, тривоги. Так, як і про них турбуються їх мами. Це наші бабусі. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати портрет вашої матусі. Підготуємо наші пальчики до роботи. Я матусі допоможу. Сьогодні килим я потрушу, а ще назбираю квітів в гаю. Завтра підмету хату свою. Мамі покупки в руках принесу, трішки одяг у шафі складу, смачного борщику я наварю. Буду тихенько по хаті ходити, матусі годину треба спочити. Дітки, тож часу не гаймо, працювати починаймо. На аркуші олівцем намалюйте овал. Посередині овалу малюємо ніс. Праворуч і ліворуч від носа малюємо очі. Над очами малюємо брови. Нижче носа малюємо рот. А тепер малюємо волосся. Далі шия і плечі. Починаємо розфарбовувати. Контур обличчя обводимо жовтим кольором. Очі та ніс обводимо жовтим кольором. Серединку ока намалюйте таким кольором, як у вашої мами. Коричневим кольором обводимо брови. Чарівні мамині губи намалюємо червоною фарбою. Починаємо розфарбовувати волосся. Шию обводимо жовтим кольором і малюємо червону кофтинку.
Фарба вже підсохла, домальовуємо вії. Малята, портрет своєї матусі сфотографуйте і надішліть мені. А на завершення заняття хочу сказати вам, діти, любіть своїх матусь, шануйте їх, цілуйте їх, обіймайте, говоріть теплі слова і завжди будьте їм вдячними. А я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі!